Подружку твою, ой, я раскинула что-то.
А чого ви її привели? Вона що, дорогу не знає?
Нет, она дорогу знает, она просто э, стеснялась. Заходи. Заходи. Заходи.
А чого вона? Чого ти?
Все люди говорят, что мы не разговариваем. Скажи на камеру, что мы разговариваем.
Щи- Зачем?
Хто говорить?
Пожалуйста. Все звонят и
Добрий день.
Просто не заняты очень.
спрашивают, что мы не разговариваем.
А чого не говоримо?
Ну, Люба моя, цыпочка.
Бабушка Галя, я чи диви, я тяну шоколад.
Давайте, все, это самая лучшая подруга.
А чого?
Нет, ну, потому что все звонят и спрашивают, почему вы не ходите до
А чого ми?
А потому что Светуля уезжала, а это была в ресторане все время, после этого не могла ходить.
Светы, вы не разговариваете. Мы разговариваем.
Все, Света, я свободна.
Нет, я иду, э, мы разговариваем. Честно, просто мы работаем и не можем друг к другу прийти. Честно, мы разговариваем.
А чого ти це очу даєш?
Потому что все мне пишут и звонят. Вчера даже две женщины позвонили, говорят, почему вы не разговариваете с Светой, что у вас случилось?
А чого ти шоколадку принесла?
Я могу даже комментарии показать.
Добрий день, що вам?
Здравствуйте.
Леся, повертай камеру туди.
Мы разговариваем, разговариваем.
Іди сядь туди, вийди, є камеру.
Добрий день.
Добрий день.
З Борисполя приїхала.
Це сто сімдесят гривень, я слухаю. Подождіть, бо тут розборки, ви чуєте, що он до...
Да. Давайте, продавайте.
А це знаєте, що люди такі, якщо три дня не ходиш один до одного, да, то...
Это ужас, не разговаривают, поругались.
А що це?
Вот.
Світуля, летіли сто вісімдесят до вас, кумір ваш.
Ага. Боже, спасибо вам.
Директор був і сказав, що забувся з вами сфотографуватися.
Пожалуйста, то давайте ми...
Максиму Григоровичу привіт.
Вітання, Максим Григорович, ми зараз сфотографіруємося вам.
Я вас дуже люблю, ви дуже позитивна жінка.
Що таке, Альбін? Спасибо.
Це вам квіточки.
Боже, спасибо вам велике.
Дайте вас потрогаю.
Та давайте я вас теж буду трогати.
Дуже приємно, дуже, дуже приємно.
Ну, дайте я Спасибо. Та трогайте, да, да, потрогайте.
Дякую вам.
Спасибо вам, дівчатка.
Е, то й дайте нам щось на бутербродики, фігура ж.
Даю рибку красну, рибку, да?
Давайте, давайте.
А що ти мене мацаєш, Альбінка, що я? Альбінка дивить, мацає мене.
Дело очень.
А, а можна з вами сфотографуватися?
Сто процентів перевертайте. Така, дівчатка, ви що вважаєте, що якщо один до одного не ходимо, то це не говоримо? Ну серйозно.
Мы разговариваем. Просто она работает в Яремче и здесь, а я тут.
Ти скажи, яку
Да, Леся?
А ти ще скажеш, ти в Яремчу в магазин не приїхала, чого? Бо люди інтересуються.
Не пришла в Яремчу магазин, да. Она обиделась чуть, но она меня простит. Я...
Вона, я сюди, то йди сюди. То не було взагалі, то, да, то, то вже бага- забагато.
Да, уже много меня.
Іди сідай, давай присаджуйся. Так, ми, ся- ми теж, ми зараз на заказках. Ти пособирала заказ трошки, присаджуйся.
Да.
Сало солонинка є в тебе?
Є.
Вітрина красива?
Да, только не снимай меня сильно близко.
Та ну далеко убрала тебе вже.
Ты худенькая, я ж не.
Так, мої хорошенькі, ми починаємо заказики, ми дійшли до четвертого заказу, роботи сьогодні. Так, і тут у нас рибулечка продана, і там. Тут оце все вже такий армагеддон продано, тут ікра, тут рибка, дивіться, бачите, отако Леся налажує її, отако ми її вакууміруємо, мої хорошенькі. Одним словом, Альбіночка, ти готова до праці?
Скажи, что мы уже отправляем за границу, говори.
Отправляємо, ми зараз у тебе скажемо, підемо. Мої красотулі, одинадцять часов дня, значить так. Малосолки, крім оцих шість, два, чотири, шість, скільки їх? два, чотири, шість, сім відерочок немає, Леся, сюди до мене. Значить так, малосолки нема, осталося скумбрії, От скільки ще один ящик, скумбрієчка наша по двісті гривень. Значить, ми вже зробили двадцять вісім передач. Дівчатка, оце все йдуть передачки по всій Україні. І практично вже всі оплочені, де перечеркнуті, вони оплочені. Оце все йде передачки. Дівчатка, неважливо куди, рибулечка, значить, мої хорошенькі. На сьогоднішню секундочку рибочки немає. Тут іде і чорна ікра, і красна ікра. Сьогодні дуже-дуже багато замовлень, дівчатки мої. Але малосолки, от зараз остання дівчинка чотири куска забирає. Ви знаєте, що ми малосолки робимо по три відра, і вона у нас дуже-дуже смачна. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Отак вакуумірує Леся бичок і виходить в цьому пачці п'ятсот грам. п'ятсот грам у нас стоїть п'ятсот гривень. Ми її вакуумуємо такими кусочками. Але хочу сказати, що з бичка практично це все, що сказала дівчинка. Малосолки є ще сім відеречок, сімсот гривень відеречок. Оце все, мої хорошенькі, сьогодні. Ну, ну це скрізь, і дивіться, ограни... опять же, ограничень в замовленні немає, дівчатка. Вот, тут взагалі малосолки дівчинка, скільки, вісім кілограм взяла. Ну, ви знаєте, що вона на Олександрію уїжджає. Дівчатка мої, це все у нас уходить. Рибулечки, а, до речі, дівчатки, рибки свіжої немає, стейків теж немає. Осталося в нас сім ящичків із двадцяти п'яти, це ми пробуємо філе, тому що ви знаєте, що одинадцять часов, а холодильник пустий, філейки нема. Утром ви бачили, було ландес, гора і було тут. Ну, ви знаєте, що малосолка в нас стоїть сімсот п'ятдесят гривень. Рибулечка трошки пішла вверх. Я вам хочу сказати, я вам вже говорила, що рибка, вона на літо дешевіє, на осінь, зиму риба піднімається і хорошо в ціні. Значить, замовлення ми зробили практично всі оплочені. Ну, я ж кажу, ще до, до одинадцяти часов малосолка в нас не, швидко не продавалася, але багато заказів. Уже похолодало, і ви розумієте, що, а, до речі, дівчатка, закази ми передаємо вже і за кордон, через Альбінкиних перевозчиків. Ну, ми підемо до неї, вона вам розкаже номер телефона. І е, перевозчики вже беруть вже по всьому, там Германія, Польща, ну, е, в Ізраїль, е, в Грецію, в Альбіночки є перевозчик. Це ми будемо в Альбіночки, вона продиктує номер телефону і замовляйте. Значить, на сьогоднішній день, іменно зараз, малосолки нема, скумбрійка ще є, зараз будемо заказувати ще й скумбрійку. Тому що сьогодні, знаєте, такий п'ятниця насищений день. Я ж кажу, одинадцять часов ми вже зробили передачки.
Четвер.
А?
Четвер.
Сьогодні четвер? Четвер, да? Я спішу. Хіба четвер сьогодні?
Четвер, да.
Боже, а я собі думаю, що це ж мені треба уїжджати в суботу. Це завтра я уїжджаю. Ні, да? Боже мій, куди я спішу, Света, успокойся, стай назад. Одним словом, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber нікуди. Плюс, сьогодні дуже хорошо пішла ця ікорочка. Вот именно, девочки, двісті тридцята шаланда пішла і бочечка. Знаєте, воно дуже удобно. Бач, баночку відкрили, тим більше, вона баночка, знаєте, вона відкривається. Ви отак от баночку відкрили, кришечку сняли, да? Кри... Ось от кришечка є у нас. Кришечку сняли, баночку накрили і все. Головне, знаєте, вона може в холодильнику, дівчатки питають, скільки, неділю-дві. Головне, коли ви їсте, щоб не попала слюна. Чим більше я цілую товар, тим більше він у нас продається. Все, що ми получаємо і продаємо, я вам завжди все показую, тому що, ви розумієте, багато хто пише, що вони там продають. Дівчатка, завжди казала, На кожний товар є свій покупатель. Хто їсть ікорку, хто їсть рибку, хто їсть бички, день на день не приходиться. Вчора, позавчора день був сім-вісім, ближе к трьом. Сьогодні, ну, ви самі бачите, що робота, дякувати Богу, є. Леся не встигає вакуумувати, скумбрію вакуумує. От зараз дівчинка забирає, дивіться, оцей, цей кульок скумбрії. Оце все дівчинка зараз забирає. Це вже навакуумована скумбрія. І в нас осталося полтора ящики скумбрії. Сьогодні ви бачили, да? Скільки ми отримали і скільки в нас осталося. Тому що скумбрія дійсно мало-малосольна, вона просто смачна. Ще раз хочу сказати, дівчатка, мої хлопчики, замовлення тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, ми їх не приймаємо нікуди. Ще раз хочу вам, мої хороші, сказати, ограничень в заказі нема. Будь-що вам потрібно, ми все передаємо. I love you. У нас зараз замовлення йде велике на Чехію. Зараз Костік це все замотав, дивіться. Раз, два, три, чотири. Костік, це кульочки, на, забери, зайка, ти туди. Забери. Дівчатка, це ми зараз йдемо до нашої Альбіночки. Альбіночка передає всі замовлення вже по всюду і везде, де ви захочете. Дивіться, оце все уїжджає на Чехію. Тут і красна рибка, і ікра, і колбаска. Що тут? Що тут? Це мій?
Ні, це я покладу.
А, я думала, це. Значить, дивіться, тепер ми йдемо, дивіться. Ой, ящики, звісно, дуже-дуже такі тяжолі, тому що зараз приїде мальчик-перевозчик, і це все забирає. Тут оце все замотане. Тут іде і льод, дівчатки мої, і замотане мільйон двадцять п'ять разів. Значить, Альбіночки номер телефона я, звісно, лишу під роликом, тому що у Альбіни є перевозчики, у мене їх нема. Кость, зараз у Альбінки забереш товар, зайчик мій. Це ще ящик, так? Це теж дуже цінний ящик. Костя, це замотай в чорну пленку, бо в цьому ящику сама цінна продукція. Він вроді маленький, але він стоїть дороже, ніж оцих раз, два, три, чотири, п'ять і ще п'ять взятих. Одним словом, йдемте до Альбінки. Наші всіми любимої бабушки Галі. Да. Ні, через бабушку Галю це таможний контроль, тому що таможний контроль творить чудеса.
Не говори.
Леся, повертайся на цю сторону. Давайте, ми зараз вас прийдемо. Ви поки скажете людей, а ми до вас прийдемо, бабушка Галя.
Можно кусочек, да?
А что ж нельзя? Как
Леся моя. Я вже не я вже не купувала ящик, Альбінка.
Смотри, я тоже пакую, вот сейчас буду вакуумировать.
Пакуй давай, дівчатка, значить, дивіться, кажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Вот такая вот солонинка.
Альбінка, дай мені перчатки, дай перчатки. Значить, дівчатка, дивіться, всі замовлення Альбіночка передає за кордон. Дивіться, оце ми на Чехію зібрали закази, то все зібрано. Зараз на ту Чехію збираються зараз печерьовок, солониночка. У Альбіночки є перевозчик. Де перевозчик? Кажи, куди відправляємо вже.
Уже похолодало, мы вам можем отправить Чехия, Польша, Германия, Норвегия, Нидерланды. Пишите мне в Viber, я вам отвечу. Если вы хотите заказ Светланы, ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Могу собрать свой заказ, взять у Светланы и все вам отправить новой почтой.
Ну, понятно, що взяти Світлана. Дивіться, Світлана прийшла що там. Всі весь товар я зібрала. Так, дівчатка, Леся, іди до мене. Дивіться, отакий, е, отаку солонинку Альбіночка передає новою поштою по всій Україні. Лесь, коли новий ролик, каже номер телефона. Не забуваємо, що вже похолодало, дівчатка. У нас діло йде к зимі, і в холодильнику должно бути і сало, і печерьовочок. Це новий ролик, Лесь.
Коли новий ролик, ти кажи, Альбіна буде казати номер телефону. Кажи номер телефону.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Альбина.
Дивіться, коли Леся каже отак, це каже номер телефона. Коли вона каже отак, це скільки стоїть ролик. Ти розумієш вже?
Да.
Так, мої хороші, плюс, Леся, іди до мене, я хочу показати Альбінині ребра. Дівчата, ребра дійсно смачні, і я вам хочу сказати, що о, продадуться. Е, вкусніше, дай мені, я розріжу.
двести восемь.
Вкусніших ребер, чим в Альбінки, я не їла. Ви знаєте, от вони всі смачні. Не то, що як, от вони тут прослоєчка йде, дівчатки, все передається новою почтою по Україні і за кордоном. У Альбіночки є перевозчик, дівчатка, це немаловажно. Значить, дивіться, ребра, ребра ми тут, знаєте, рост, подиви, одне м'ясо, дівчатки мої. Дивіться, який кусочок м'яска і ребрышко. Іде хрящик. Хорошенький, дивіться, ребрышки. Альбіна, по чому ребра?
Ребра двести восемьдесят гривен за килограмм. ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Альбина, пишите Вайбер.
Дівчатки, ребра, одне м'яско. Подивіться, це все м'яско, тут ідуть хрящик, це дуже смачненьке. Потім, е, дуже вкусний. Альбін, можна я розріжу?
Можно, можно.
По чому печерьовок?
четыреста гривен за килограмм.
Дівчатки, все вакуумірується, все передається новою. Ти хочеш? Ага, Леся хоче. На кусок цей гризи.
Ні, робіть і
Відрізти.
Наїться.
Та не хоче, е, дівчатка мої.
шкурочкою.
По чому печерьовок, ти сказала? чотириста гривень, диви, я тобі це даю. Леся, а ну поправ мені з-під халата оцю рубашку мені. Бо вона, да, да, ні, рубашку, рубашку вниз, поправ мені, вниз. Хорошо, виключай ролик. Значить, печерьовичок, по чому ти сказала ще раз?
четыреста гривен за килограмм.
Леся, іди до мене, покажи.
Есть копченый, есть вот такой запеченная грудиночка.
Дуже смачний запечений.
четыреста гривен за килограммчик. Очень
Дівчатка, все передається новою почтою. Номер телефончика, Альбін.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Пишите, пожалуйста, мне в Viber. Я отправлю вам и за границу, и по Украине. Все свеженькое, завакумирую. Возьму все фотки.
Куди за границю передаєш?
Германия, Чехия, Польша, Норвегия, Нидерланды. Пишите в Viber, я всем отвечу.
Значить, дивіться, дівчатка, подивіться на цей печерьок. Одне м'яско. Все передається новою поштою, все вакуумірується. Потім показую вам ще раз оці ребрышки. Ребра, одне м'яско. Потім, Леся, йдемо до любимої нашої. Альбіна, по чому сало на сьогоднішній день?
Сало двести пятьдесят гривен за килограммчик. Очень вкусное салко, мягенькое.
Дівчатка, дивіться, зараз у нас діло йде до зими. І сала взагалі мало, дуже мало сала. Все, що ви замовляєте, отакий кусочок, дивіться, він шмаляний на соломки. Все це сало передається новою поштою по Україні і за кордон. Дівчатки мої, подивіться, я от вам, Альбіночка, е, а тако, алло.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Альбина, пишите мне в Viber, я вам всем отвечу.
Так, тепер дивіться, я показую, як ріжете сало. Сало, воно як масло, подиви. Я навіть цей кусочок прямо тако дивися, я його дуже люблю. По-перше, е, весь товар Альбіна передає за кордон. У Альбіночки є перевозчики, скажи, де є.
Польша, Чехия, Германия, Норвегия, Нидерланды. Пишите мне в Viber. Может, и в этот, в В разные города у меня есть перевозчики, я уже не помню все названия, я вам все отвечу в Вайбере.
Леся, іди до мене, сало. Просто обалденно класно. Плюс є така на почому ця намазочка?
сто пятьдесят гривен баночка.
сто п'ятдесят гривень. Тебе ще є воно чи закончилось вже?
У мене вже закончилось.
четыреста гривен.
Да.
Ти намек поняла, в Лесі закончилась, да?
Да.
Девочки, сало, просто диви, я з'їла кусочок, воно дуже вкусне. Шкурочка м'яка-м'яка. Потім дивись, солонинка. Почому солонина?
Солонинка триста гривен за килограмм. Есть соленая паприка и черный перец горчичка.
Дивіться, дівчатка, це все передається новою почтою. Все вакуумірується, все передається за кордон.
Солонинка обалденная, девочки.
Значить так, дівчатка, солонинка передається по всій Україні і за кордон. Як замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Солонинка триста гривен за килограмм.
Дівчатка, це все вакуумірується. Плюс, дивіться, я цю солонину, Леся, я... Дівчатка, зараз діло йде до зими, і ви розумієте, що ми всі хочемо якогось сала, да? Прийшла додому, сала з картошечкою нарізала, диви, он дав. Боже, я так люблю цю і я люблю тонко, тонко, тонко. По-перше, вона дуже смачна. Я більше всього люблю цю солонинку. Вона дуже вкусна. Дівчатка, вона, знаєте, в неї нічого немає лишнього. А тим більше в нас зима. Холодильник відкрила, цибулина, солений огірок, салко і гайда. Так, дівчатка, ще раз йдемо. Солонинка триста гривень за кілограм, вона йде разна. Є з пап, дві з паприкою є дуже смачна.
Это черный перец горчичка. Это паприка, это просто солененькая.
І то, і то триста гривень, да?
Шкурочка вся вышмаленная, мягенькая. Солонинка просто обалденная.
По триста гривень, да?
триста гривен за килограмм.
Да. В чому сало ти сказав?
двести пятьдесят гривен за килограмм.
Дівчатка, сало, я вам вже його різала, воно, Леся, я ще раз показую. Воно, диви, як воно ріжеться. Дівчатки, сало триста гривень за кілограм, воно як масло. По-перше, впереді йде зима. Альбіночка, я трошки некрасиво різала, ну, ну я чуть-чуть. Да. Дивіться, потім оця намазочка, скільки ти сказала?
сто пятьдесят гривен баночка.
Банка, дівчатка, вона дуже смачна. Як замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Пишите мне в Вайбер, пожалуйста.
За кордон де передаємо?
Польша, Германия, Чехия. <laughs> Вот такая вот печеночка, очень вкусная. Попробуйте.
Почем ця печенка?
Альбинка. двести семьдесят гривен за килограммчик.
А він, а він мені це печенок. Тут таке тонко, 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 тонко. Дівчатка, вона така це запечене вкусна, що я вам навіть не можу передати. Почем це печене?
четыреста гривен за килограммчик. Печеночка двести семьдесят. Шейка фаршированная двести семьдесят. Леся, твой набор. двести семьдесят гривен за килограммчик.
Да, Лесі набор, да.
Очень вкусная.
Дівчатка, я ребра не їла. Коли я до операції ще їла, то все одно кусочок можна з'їсти, але вони дуже смачні.
Да.
Знаєте, от як у нас малосолка, да, в неї є все. Так само в цих ребрах. Дівчатки, це весь, ой, до речі, оце дуже вкусно. Ой.
Появился рулетик с курагой. Похолодало.
Дівчатки, дай ножика. Рулетик з курагою. Я його...
За яким номером можна замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Леся, а дивись, диви, ха- ну що ти вже? Ну, ну давай, давай, давай. Дівчатка, подивіться, скільки кураги, по чому він?
четыреста двадцать гривен килограмм.
Дівчатки, чотириста двадцять гривень кілограм, дивіться, одне м'яско і курага. Передається все по новій пошті, все вакуумірується і за кордон. Дівчатка, дивись, скоро, а в тебе ще був з чорносливом, нема поки?
Будет, все будет.
М.
Мы начинаем уже все это делать.
Оця по чому?
Это с чесночком, а это с курагой рулетик.
По чому ціна?
четыреста двадцать гривен за килограммчик.
М, Леся.
Колбаска домашняя копченая, свиная, свино-говяжья.
Дівчатки, диви, я розріжу сюди. Дівчатка, по чому вона?
четыреста гривен за килограмм.
Леся, йди до мене. Подивіться, колбаса, дівчатки, я вам ріжу наискосок її. Одне м'ясо, подиви. Дівчатки, чотириста гривень за кілограм, одне м'ясо. Дівчатка, чотириста гривень за кілограм, одне м'ясо. А де, де говяжа?
Это свинина с телятинкой, а это чистая свинина, вот толстенькая, видишь?
Да. Значить, дивіться, свинина з телятинкою, чисто почем? чотириста і та, і там.
четыреста гривен такая такая колбаска.
Е, Альбіночка, як замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина, пишите мне в Вайбер, я вам все отправлю новой почтой или за границу на перевозчика, и перевозчик привезет все к вам.
Ще дай мені оце, дівчатки, язичок, одне м'ясо.
Язычки очень вкусные.
Леся, вріж тобі кусочок. Боже, дівчатки, одне м'ясо, воно дуже-дуже вкусне. На, бери. Дівчатки, подивіться на цей язичок, одне м'ясо. Я його дуже люблю. Я хочу сказати, Леся, що оцей язичок, я тако, знаєш, його відділяєш. А, ну дай трохи я гризе цілого.
Съест я. На, Елесечка, кушай, милая.
М, По-перше, воно не жирне, воно таке вкусне. І от опять же, у ньому є абсолютно все.
Это говяжий язык. Его даже, да, это чисто говяжий язык.
Говяжий? По чому ціна його?
триста двадцать гривен за килограмм. Он вообще идет без жира, там чисто язычки.
Язички, да. Потім, дівчатка, не забувайте, що є отака вкусняшка.
Да. семьдесят. Паштет печеночный двести семьдесят.
двісті сімдесят. Е, замовити як?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Пишите Вайбер.
Дівчатка, дивіться, саме головне, що у нас діло йде осінь, зима. Все вакуумірується, все доходить, все передається новою поштою. Дивіться, по-перше, рулетик з курагою, ви знаєте, коли було літо, коли було літо, його не дуже брали.
А купаты?
Да? Тому що, ну, ви знаєте, що літом що ми хочемо? Пиво, тараньку і все. Зараз іде діло к зимі, в будь-якому випадку це все хоче, щоб було. Особливо цей рулет з курагою, по чому він?
четыреста двадцать гривен килограмм.
Дівчатки, чотириста двадцять гривень за кілограм. Потім купати по цьому, по чому у тебе?
Еще будет с черносливчиком. Купаты свиные и свиноговяжьи четыреста гривен за килограмм.
По чому? Дівчатки, оце Лесін набор вкусняшок. Це Лесін набор. Я, допустим, от я до чого була склонна, до цих ребер, але я все одно кусочок з'їм. Одне м'ясо, ребра по чому, Альбін?
Ребра двести восемьдесят гривен за килограмм.
Одним словом, дівчатка, дивіться, все пишіть на Viber, пишіть, замовляйте. Е, Альбіночка, є перевозчики е, за кордон, куди ви захочете. Головне, пишіть на Viber, номер телефону ти говорила.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
І ці вкусняшки їдуть до вас.
Альбина.
Альбіночка, як замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина. Пишите мне в Вайбер, пожалуйста.
Viber, за кордон везде, за кордон, де за кордон, куди передаєш?
И все отправлю вам. Чехия, Германия, Норвегия, Нидерланды, Польша. Пишите мне в Вайбер, я вам отвечу на все ваши вопросы.
Значить так, по чому ребра починаємо?
Ребра двести восемьдесят гривен за килограмм.
Вкусний печеревок.
Почеревочек четыреста гривен за килограмм.
Е, черносливчик.
Рулетики четыреста двадцать.
О.
Мяско копченое четыреста двадцать.
Домашня колбаска.
четыреста гривен за килограмм.
Говяжий язик.
Языковый зельц триста двадцать. Почеревочек запеченный, вареный в автоклаве четыреста гривен за килограммчик. Вареночка, э, триста пятьдесят гривен за килограммчик. Солонинка соленая, сыровяленая, соленая чисто с паприкой, черный перец, горчичка триста гривен за килограмм. И салка двести пятьдесят гривен за килограмм.
Девочки, сало, воно просто таю, таю, таю на губах. Як Альбінка у мене потає в моїх руках. <laughs> Пишіть, дзвоніть, Світульки, Рибулька, в Альбінки салко.
Потаю я.
Девочки, перевозчики є скрізь.